Олександр Усик принизив сім'ю Ірини Фаріон. Яку гучну заяву зробила донька вбитої мовознавиці після розгромного бою Усика із Ф'юрі? Чи погодився світ із перемогою українського боксера? Як Усик може вплинути на постачання зброї для України? Які давні скандали навколо Усика знову вилізли назовні? Про все розповідаю без зволікань. Ви на каналі OBOZ.LIFE. Мене звати Дмитро Лутченко, і ми починаємо. Донька покійної Ірини Фаріон накинулась на Олександра Усика після розгромного бою із Ф'юрі. Гнівний пост Софія Семчишин виклала на своїй сторінці у Фейсбук. У ньому заявила, що їй гидко бачити новини про Усика, і нагадала про старий скандал між Усиком та Фаріон.
Ти присвятив свою перемогу матерям України? Мою маму вбито. Дивись, що ти говорив про мою маму. Ти нашу сім'ю образив. Мені гидко, що зараз вся Фейсбук-сторінка про цей поєдинок. А я хочу, щоб вона була про наших захисників.
Публічний конфлікт, про який згадала Семчишин, стався у листопаді дві тисячі двадцять третього. Тоді Олександр Усик назвав Ірину Фаріон агентом Кремля. Так боксер відреагував на різку заяву мовознавиці, у якій вона розкритикувала українських військових, зокрема бійців полку «Азов», за використання російської мови. Вона назвала їх москворотими биками і зазначила, що не вважає їх справжніми українцями.
Вірш присвячується Ірині Фаріон. Дивіться, Ірочка, я вдягнений, все як, все як ви любите. Фаріон свой рот открыла и полезла изо рта. Мусор видит эта дива, поливает не щадя.
Після звернення Усика ця історія стрімко розлетілася мережею. Окрім цього, Служба безпеки України відкрила кримінальну справу проти Ірини Фаріон за образу честі і гідності військовослужбовця. А ще мовознавицю звільнили з посади викладача у Львівській політехніці. Водночас Ірина Фаріон продовжила робити різкі заяви, які викликали обурення серед громадськості і військових. Вона також закликала владу країни вжити заходів проти бійців Азову, які критикували її слова. дев'ятнадцятого липня цього року на мовознавицю скоїли замах на подвір'ї власного будинку у Львові. Стріляли у голову. Від отриманих травм Ірина Фаріон померла у лікарні. Зазначу, наразі Олександр Усик не відреагував на різку заяву Софії Семчишин, а от реакції зі сторони критиків та шанувальників хоч відбавляй. Логічно, що після перемоги Усика в мережі активно почали обговорювати результати поєдинку. Хтось у захваті, а комусь не до веселощів, бо вважають вердикт суддів несправедливим. Сам Тайсон Ф'юрі після бою висловив незадоволення результатом, стверджує, що його поразка була несправедливою.
Він зазначив, що був впевнений, що виграв мінімум з перевагою в три раунди, бо контролював поєдинок. Назвав перемогу українця різдвяним подарунком. Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Уоррен також висловив незадоволення результатом бою. Він заявив, що не може зрозуміти, як Тайсону могли віддати тільки чотири раунди. Вважає таку оцінку абсолютною несправедливістю. Також засумнівався в справедливості результату і колишній чемпіон світу з боксу в двох вагових категоріях Амір Хан. Він сказав, це було несправедливо. Я вважаю, що перемогу мав отримати Ф'юрі. Попри ці заяви, офіційні суддівські рішення підтвердили перемогу Усика одностайним рішенням. Не змогли змиритись із черговою перемогою українця і на болотах. У країні-агресорці намагалися применшити важливість перемоги Усика тим, що зосередили увагу на його політичних поглядах та підтримці України. Писали, що суддівські рішення, які призвели до перемоги Усика, надто сумнівні. Мовляв, бій був відданий українцю через політичні фактори, а не через об'єктивні спортивні досягнення. Все в дусі російських пропагандистів. Втім, позитивних відгуків було куди більше. Зокрема, двадцятого грудня напередодні двобою Усику подзвонив президент Володимир Зеленський. Український лідер побажав Усику удачі та запевнив, вся країна стоїть горою за спортсмена. Президент жартома попросив боксера не дуже сильно бити Ф'юрі, аби партнери не припинили постачання Україні ракет «Шторм Шедоу». У відповідь Усик подякував за підтримку та пожартував, що готовий застосувати фізичну силу у спілкуванні з міжнародними партнерами, якщо це знадобиться.
Росії. Безумовно, це зрозуміло. Ми поважаємо наших партнерів. Тому ти, коли будеш перемагати Ф'юрі, там не сильно, бо пам'ятай, що вони нам не заборонили Storm Shadow <laughs> ракет.
<laughs> Ні, я скажу, все тільки спорт, хлопці.
Свіжа реакція президента у соціальній мережі X теж не змусила нікого чекати. Після поєдинку Зеленський привітав Усика із захистом титулів та порівняв цю перемогу з міццю українського духу.
Така важлива і така потрібна всім нам зараз. Зберігши чемпіонські пояси, Олександр доводить: ми, українці, і свого не віддамо. І хай як важко було, поборемо. Ринг, поле бою чи дипломатична арена, б'ємося і свого не віддамо.
Відреагував на результат двобою і боксер Дерек Чізора, посилаючись на тенденції програшу британських боксерів в останніх поєдинках від українця, боксер видав наступну цитату.
Що я можу сказати? Ми облажалися.
На поєдинку був присутній і культовий актор Джейсон Стейтем разом зі своєю дружиною, моделлю Роузі Гантінгтон Вайтлі. Після перемоги Усика мережею завірусилося відео із його реакцією.
Українські зірки теж не пасли задніх. Купа дописів зі словами підтримки та вдячності охопили мережу в ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня. Хтось плакав, хтось захоплювався, але шаною та повагою боксера не обділили. Згадаємо, з чого ж усе почалося. Перший бій між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі відбувся у травні цього року. Це була зустріч двох боксерів, які мали на меті визначити, хто стане абсолютним чемпіоном світу у суперважкій вазі. Поєдинок привернув величезну увагу, адже обидва боксери на той момент володіли титулами чемпіонів у різних боксерських організаціях. Проте раніше їм не вдавалося зійтися на рингу. Перемогу здобув Усик та присвятив її своєму покійному батьку.
Батьку, ти чуєш мене? Ми це зробили! Ми це зробили!
Зрозуміло, що згодом почали з'являтися розмови про реванш. Для того, щоб провести його, українському боксеру довелося відмовитись від титулу ай бі еф – Міжнародної боксерської федерації, оскільки ця організація не дозволяє чемпіону захищати свій пояс проти попереднього суперника. Поєдинок реванш відбувся двадцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року на Кіндом Арені в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Усик знову переміг британця Тайсона Ф'юрі і тим самим захистив титули чемпіона світу за версіями дабл ю бі ей, дабл ю бі оу, дабл ю бі сі та ай бі оу в надважкій вазі. Українець здолав британця за одноголосним рішенням суддів – сто шістнадцять балів проти ста дванадцяти. Український боксер показав відмінну техніку та швидкість, що дозволило йому зменшити перевагу Ф'юрі в розмірах і силі, хоча той важчий на тридцять кілограмів та вищий на двадцять сантиметрів. Поєдинок тривав усі дванадцять раундів, і протягом цього часу Усик утримував контроль над темпом та дистанцією і не давав Ф'юрі змогу нав'язати свій стиль ведення бою. Призовий фонд цього бою склав сто дев'яносто один мільйон доларів, що стало одним із найдорожчих матчів в історії професійного боксу. Усик отримав рекордні у своїй кар'єрі сто чотирнадцять мільйонів, а Ф'юрі – сімдесят шість. Частину виграшу пан Олександр збирається віддати на потреби нашої армії. Перед цим Ф'юрі теж заявляв, близько півтора мільйона пожертвує українським військовим. Після оголошення результатів Ф'юрі відмовився потиснути руку Усику та залишив ринг без традиційного інтерв'ю. Багато хто сприйняв це як неповагу до суперника та глядачів.
Але і на цьому цікавинки не закінчуються. Після перемоги українця на ринг вийшов Дюбуа, який володіє поясом ай бі еф, і звернувся до Усика з проханням дати йому реванш за поразку в дві тисячі двадцять третьому. Усик був небагатослівним і прийняв виклик Дюбуа. Згадаємо, що на попередньому двобої Усик переміг його технічним нокаутом у дев'ятому раунді. Той бій запам'ятався скандалом через невтішний епізод у п'ятому раунді, коли британець вдарив українця нижче пояса. Перед можливим реваншем з Усиком Дюбуа має провести захист свого титулу ай бі еф проти Джозефа Паркера двадцять другого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Результат цього бою може вплинути на перспективи реваншу між Усиком та Дюбуа.